Студентська рада фахового коледжу технологій бізнесу та права Волинського національного університету імені Лесі Українки щиро вітає вас усіх з днем народження нашого коледжу. Бажаємо, щоб стіни цього закладу дарували усім чудовий настрій, великі прагнення та незламні успіхи.
Нехай у кожного буде насичене студентське життя.
Викладачам бажаємо розумних студентів, терпіння та подолання будь-яких труднощів.
Побільше талановитих та перспективних студентів та випускників.
Геніальних ідей, легкої реалізації та гордість за приналежність до нашого коледжу.
Нехай майбутні покоління студентів будуть гідними своїх попередників.
Щиро дякуємо усім викладачам за те, що у такий нелегкий час ділитесь своїми знаннями і продовжуєте почесну справу.
Ми вдячні усім нашим студентам за вашу мотивацію та дякуємо за вашу допомогу.